Доброго раночку, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні я вам хочу розказати одну свою історію, таку маленьку історію моєї хвороби. А це був хронічний холецистит, холангіт. Все почалося в 9 років, коли мені було. Мене пробували лікувати, оздоровляти різними препаратами, такі як альмагель, також вживала я нафтусю, їздила в санаторій Трускавець, проходила різні процедури. Але до 25 років мені абсолютно нічого не допомагало. Плюс, коли я ще завагітніла, в мене почалася така ижога, що я просто вмирала. Я дивилася на їду, і вона мені була немилою. В 25 років я зустріла консультанта компанії LR Health and Beauty System. Я, в принципі, скептична до різних таких препаратів, але мене зацікавило, що компанія німецька і за основу береться чистий алоє вера гель. І це питні такі продукти, які можна вживати, і вони допомагають в різних-різних проблемах. Одною з них це іменно була проблема гастриту, хронічного холециститу, холангіту, шлункова проблема кишечно-шлункового тракту. Я вирішила, що я мало кого слухаю, прислухаюся, я краще спробую і переконаюся, чи це добре для мене чи ні. І вже ось коли я стала партнером компанії LR Health and Beauty System, я пропила 6 бутилочок алої вера. Друзі, мені сьогодні 36 років. 10 років назад, коли я пропила цей продукт, від того дня в мене перестала бути ижога. Все, я забула про це. ГАСТРИТ до побачення. І повірте, моє життя змінилося. Я стала трошки щасливішою, ви знаєте. Це позбутися ось цього постійного дискомфорту, постійної тошноти, постійного такого стану непонятного. А вже ваше рішення, чи спробувати цей продукт, чи ні. Сьогодні я працюю в цій компанії, працюю консультантом, дистриб'ютором, працюю, я себе називаю дилером здоров'я. Так що будете мати на увазі, якщо ви хочете отримати здоров'я, пишіть мені. Зараз я працюю у Франції легально, отримую зарплату на карту від компанії, не з клієнтів, <laughs> щоб ви собі не подумали, що я на вас заробляю. Але продукт дійсно працює, я хочу цим ділитися з людьми. Так що, якщо що, звертайтеся до мене.